Fashion Star T V разом з командою BrandFace представляє телевізійний проєкт Top Models Istanbul, де моделі будуть змагатися за звання Top Models Istanbul та отримують шанс розпочати модельну кар'єру в Туреччині.
Журі Top Models Istanbul. Маліка Беатріче – засновниця та S E O проєкту BrandFace Україна. BrandFace – міжнародний проєкт для жінок, учасниці якого отримують можливість працювати в модній індустрії та шоу-бізнесі незалежно від віку та зовнішніх параметрів. За п'ять з половиною років існування у BrandFace вже понад тисяча випускниць. У дві тисячі двадцять першому році BrandFace був визнаний найкращим проєктом розвитку для жінок в Україні. А в дві тисячі двадцять третьому році отримав нагороду найкращого міжнародного розвиваючого проєкту для жінок. Зоряна Семенюк, президент Української асоціації індустрії моди, генеральний директор Ukrainian Fashion Academy, організатор Odessa Fashion Week та Lviv Fashion Day, продюсер телеканалів Odessa Fashion та Fashion Star, редактор журналів Ukrainian Fashion та Deutsche Fashion, співвласниця бренду одягу AKEL. Емра Кайхан, президент Turkish Fashion Week, продюсер турецького фешн-телеканалу та власник мультибрендового магазину дизайнерського одягу. Василь Галушкін займається фотографією з дві тисячі дев'ятого року, орієнтований здебільшого на фотографування моди та реклами. В портфоліо можна знайти світлини багатьох рекламних кампейнів, обкладинок журналів, афіш музикантів. Співпрацював з відомими особистостями, такими як Надія Мейхер, Гайтана, Анна Добриднєва, Фелікс Шиндер, гурти «Армія», «Еполетс», популярні блогери Анастасія Стаднік, Надін, Марія Піон, Юліана Юсеф та іншими.
Робимо акцент на очі, вечірній макіяж.
Для кожної учасниці проєкту настала хвилююча мить, бо саме зараз відбудеться знайомство з учасницями телепроєкту Top Models Istanbul. шістнадцять учасниць, і кожна з них унікальна. Цікаво познайомитися з кожною.
Усім привіт! Мене звати Анна Панасюк, мені тридцять три роки, і я являюсь учасницею, а також амбасадором BrandFace. З приводу досвіду за цей рік, який я в проєкті, в мене надзвичайно класний, крутий досвід, якими, мабуть, не можуть похвалитись багато з моделей. Я приймала участь в Брюссель Fashion Week, і сьогодні ми на Turkish Fashion Week. Просто неймовірно. Дуже багато крутих дизайнерів, концентрація краси на квадратний метр зашкалює. Дуже гарні наряди, ну і емоції, враження просто неймовірні.
Мене звати Тетяна, мені тридцять дев'ять років, я амбасадор проекту BrandFace і а, учасниця проекту ще дев'ятого сезону. Також мої фото були на обкладинках а, журналів і фешн-буків, і, звичайно, що з проектом я маю настільки багато можливостей не тільки бути на показах Fashion Week, а також і мати фотосесії, е, які потім вже е, викладаються у журнали. Я отримала безліч можливостей. Я була е, неодноразово на фешн-віках, такі як Брюссель, Париж, і сьогодні я в Стамбулі.
Мене звати Вікторія Андрієва, мені тридцять років, я з міста Черкаси. На проєкті BrandFace я вже близько двох років. За цей період я отримала масу подорожей. Я змогла бути у Брюсселі на Fashion Week, змогла відвідати також Париж, мати велику кількість фотосесій, а також прокачувати себе на онлайн-майстер-класах, що дуже класно, якби мені давало такі навики, що я могла себе реалізовувати. І в плані цього я отримала розвороти, а ось нещодавно я отримала обкладинку на іспанському журналі ВУЗ. Так що все можливо з проектом BrandFace.
Мене звати Олена Олійник і мені сорок два роки. З міста Рівного я, але наразі на даний момент проживаю в Польщі. Перше моє знайомство з фешн-життям і з моделінгом сталося трошки більше півтора року назад, коли я, ну, запросила до участі, повела на кастинг свою дитину. Сама також подумала, чому би ні? Мені теж стало цікаво, ну, я думаю, що я теж можу, хочеться бути в творчості, розвиватися і стати більш впевненою в собі.
Мене звати Баніта Аліна, завтра мені виповнюється тридцять один. А в проєкті я вже майже два роки. Я дуже щаслива, що я попала на проєкт, тому що я отримувала колосальний досвід. З кожним разом, з кожним показом я відчуваю себе більш впевненішою.
М, Так як це дит- моя мрія з дитинства ходити по подіуму, а, то, звісно, я отримую неймовірні емоції від кожного показу, від кожної зйомки. Я би дуже би хотіла отримати крутий контракт з відомим брендом.
Мене звати Людмила, я з України, з міста Черкаси. І я амбасадор проекту BrandFace. Я хочу сказати, що це саме найкращий проект, який дав можливість подорожувати, бувати на різних заходах: Парижський Fashion Week, Брюссельський Fashion Week, е, Турецький Fashion Week. І саме головне, що цей проект дає реалізацію для жінок будь-якого віку, будь-яких параметрів і будь-якої професії.
Я Тала з міста Полтави, мені п'ятдесят років. Я є учасницею проєкту BrandFace. Не так давно, лише чотири місяці назад я потрапила, мені пощастило, і я зі-, опинилася в проєкті BrandFace, де я можу тепер себе показати, спробувати, проявити і, е, маю надію розвиватися в цій сфері.
Мене звуть Дорошенко Тетяна, мені тридцять три роки, я з міста Шостка і я амбасадор проекту BrandFace. В проєкті я вже десь другий рік. За цей час у мене було безліч цікавих пропозицій. Я була на Fashion Week в Брюсселі, зараз Турція. У мене були обкладинки, у мене були фотосесії, зйомки для глянців.
Я Вікторія Плесенко, вже приймала участь у Паризькому, Брюссельському та е, сьогодні ми в Стамбулі на Fashion Week. Модельною діяльністю я займаюся вже досить давно, але довгий час в мене не було практики. Зараз я поновлюю свою діяльність.
Мене звати Олена Омельченко, мені п'ятдесят років. Я учасниця проекту BrandFace. Я проживаю в місті Київ, сама родом з міста Умань, Черкаська область. Це моя мрія стати професійною моделлю і дефілювати по кращим подіумам світу.
Мене звати Олена, мені сорок один рік. Я з України. Взагалі я харків'янка, зараз проживаю в Києві. Сьогодні відбувся мій перший модельний досвід. Вихід на подіум в колекції чарівної Акель. Я дуже рада, що потрапила в проект BrandFace, спробувала себе в ролі моделі.
Мене звати Засклета Наталія, мені сорок п'ять років. Я проживаю в місті Києві, хоча родом я з Черкаської області. Я являюся амбасадором проєкту BrandFace уже майже два роки. На проєкт я прийшла більш спочатку для себе, спробувати себе. Це якби найголовніша моя мета. Також я дуже полюбляю брати участь в таких заходах. Я дуже обожнюю подіум, я обожнюю зйомки, і це мене надихає.
Я Анна Солтан ем, з України, з міста Львова. Моєю дитячою мрією було стати моделлю, і зараз мої мрії потихеньку починають здійснюватися. І це насправді дуже круто, те, що Е, Незважаючи на вік, е, ти можеш е, здійснити те, що було м, твоєю мрією.
Мене звати Юля, я із Дніпра. Мені тридцять п'ять років. Я раніше ніколи не мала відношення до моделінгу, але я дуже активно вела свій інстаграм, мені дуже це подобалось, але я ніколи взагалі не думала, що я можу стати моделлю, тому дуже вдячна Brandface за цей шанс. Займаюсь маркетингом. Зараз вже мрію про нову кар'єру, про новий шлях в моєму житті на цьому проєкті.
Мене звуть Ореста, мені тридцять чотири роки, я українка, але зараз живу в Німеччині. Brandface я побачила в інтернеті і дивилася з захопленням, і дуже мені хотілося туди, і ось тут я зараз.
Наші моделі вже готові вийти на подіум та продемонструвати все, до чого так довго готувались. Сьогодні в рамках Turkish Fashion Week вони презентують колекцію бренду AKEL, натхненну елегантністю та унікальністю українських жінок, подібно до найдорожчих кристалів.
Аня, скажи, будь ласка, як тобі сьогоднішній твій образ, як пройшла фотосесія та, в принципі, сам показ? Поділись з нами враженнями.
Ну, враження просто незабутні. Перше, хотілося б відмітити саму колекцію дизайнера Акель. І ви можете бачити на мені цей прекрасний червоний е, костюм. Надзвичайно якісний. Я просто вражена взагалі декорацією. У мене тут дуже е, прекрасні е, вишиті візерунки. Я коли ходила по подіуму, старалась максимально їх продемонструвати, тому що таку красу ховати не можна.
Емоції просто мене перехоплюють. Знаєте, коли ти виходиш на подіум, ти відчуваєш перше цю могутню енергію, да, яка передається тобі глядачами. І, звичайно, що ти несеш а, той одяг на собі, який відображає повністю дух і мрію, да, дизайнера, тому що він, звичайно, що хоче про щось сказати, і ти повинна це передати глядачам.
Як ти вважаєш, що, про що говорить твій образ?
Це дуже неймовірний образ. Я вважаю, що він нагадує нам саме нашу державу, нашу Україну, яка знаходиться в такому періоді важкому, але наш дух, наша сила, наша віра, вона завжди перемагає.
Сьогодні був дуже класний та крутий фешн-показ в Турції. Turkish Fashion Week – це дуже класний досвід для кожної дівчини, яка хоче відкрити себе в сфері моделінгу та відкрити свої особисті якості моделі і здобути дуже класне портфоліо.
Сьогодні я брала участь у турецькому Fashion Week в показі і чекаєш якогось там адреналіну, нових емоцій для себе і показати себе, показати, що ти вмієш на цьому подіумі, чому навчилися, оскільки у нас найкращі викладачі, я вважаю. Дуже гарні враження, дуже гарний показ, дуже гарна площадка велика, де ти маєш можливість задіяти всі свої вміння і себе показати, ну, якнайкраще.
Сьогодні зйомка пройшла класно, я вважаю, не дивлячись на погодні умови. Я задоволена собою і своїм зовнішнім виглядом. За це окрема вдячність дизайнеру Ейкель. Дуже дякую вам.
А розкажи, будь ласка, трошечки про саму колекцію. Е, нова колекція Eykel Couture – це Woman Like a Crystal, жінки як кристал. Розкажи, що вона е, несе в собі.
Ну, взагалі дуже крута колекція, я в захваті. Вона трошки такої турецьких мотивів, <laughs> мені здається.
Унікальність цієї колекції в тому, що вона розкриває самі найкращі грані жіночності. В нас все було дуже різноманітним. Жінки були ніби кристали, тому що оздоблене вбрання різними красивими каміннями, різнобарвні кольори, і це завжди відтінює самі найкрасивіші сторони жіночності.
Вихід на подіум – це твій перший досвід? Чи, в принципі, вже ти приймала участь в таких заходах?
Ні, це не перший досвід, е, були вже заходи такого масштабу, але турецький Fashion Week привабив тим, що ми представляли дуже чарівну колекцію, яка, мені здається, зачарувала і е, самих глядачів, і нас як моделей.
Я вперше на такому показі. Хвилювання було, але воно було, мабуть, стриманим, бо це вперше. Взагалі мені сподобалось. Я кайфую.
Ну, це колекція від українського бренду AKEL. Я, звичайно, знала цей бренд. Мій вихід на подіум був перший раз в Туреччині, і цей образ мені дуже пасує, як ви бачите. Я була дуже задоволена, коли його вибрала. Мені дуже личить, і я думаю, що всі це бачать. Проект BrandFace, він мене і навчив бути тою, ким я є зараз. Ці позування, правильна хода – це все завдяки нашим вчителям, тренерам, які нас навчили.
Що було особливого, як проходила підготовка? Поділись з нами.
Я в захваті від сьогоднішнього дня. Отримала масу задоволення і чудових вражень. Зараз на мені нова колекція, і мені дуже подобається цей образ. Він робить кожну жінку дуже тендітною і вишуканою.
Мені дуже сподобалася ця колекція, мені дуже спо- сподобався саме цей образ. Він прям, е, як для мене шитий, як по моєму розміру. Мені прям на сцені захотілося е, продемонструвати всю його красу. Побачила погляди такі восторжені, і я це відчувала. Е, Я відчувала себе на сцені впевнено. Я думаю, глядач також це відчував.
Чи хвилювалася ти? Тому що в тебе це перший такий досвід, так, на світовому подіумі. Розкажи, що відбувалося сьогодні.
Звісно, я хвилювалася, бо це мій перший досвід, і я так боялася підвести проект BrandFace, підвести AKEL, щоб все було дуже гарно і на вищому рівні. Але незважаючи на хвилювання і всі мої передостороги, захід пройшов просто чудово. Я вважаю, що ми просто прекрасно представили колекцію AKEL і також проект BrandFace.
Сьогодні був неймовірний день, мені дуже сподобалося. До цього часу я в захваті, у мене навіть тремтить ще голос. По-перше, мені дуже сподобалась колекція. Це неймовірно, ну, жіночно. На мені зараз дуже чудовий виріб. Мені, ну, взагалі, я отримала масу задоволення, вдіваючи його на себе. Всі були один за одного, все пройшло дуже чудово, друг другу допомагали. Тобто всі були як одна команда.
Насправді це було дуже круто і були дуже хвилюючі миті, але мені все дуже сподобалось, і саме в сьогоднішньому заході я побачила дуже багато гарних людей, дуже щирих, позитивних. Це, можна сказати, Дуже крутий подарунок на моє день народження.
Що ти відчувала, коли ти саме вперше вийшла на подіум, коли на тебе було просто зосереджено дуже багато спалахів камер, багато глядачів в залі сиділо? Що відчувала в цей момент?
Це восторг, це стрес, але це дуже класне почуття, це адреналін, який просто дає тобі сили. Дуже багато емоцій, які просто переповнюють. Це ні з чим не зрівняти.
У мене враження такі мішані, вони переповнені, але, звичайно, вони переповнені радістю, таке захоплення побачити це все зсередини, не тільки як зовні бачимо по телевізору. Беру участь у цьому, ну, насправді це дуже круто і треба робити те, що тобі хочеться, те, що тобі подобається. Дуже круто BrandFace готує до показу, до зйомок, все підготовлено. Це було легко, це було супер.
А зараз настав час ознайомитися з результатами фотосесії для бренду AKEL. Завданням для дівчат було передати концепцію колекції, згідно якої кожна жінка, як кристал, має внутрішню красу та унікальність. Як кристали мають різні форми та відтінки, так і кожна жінка має свій власний характер, таланти та якості. Як кристали можуть відбивати та заломлювати світло, так і жінка може розкривати свою силу та красу, приносячи радість та натхнення оточуючим.
Playing round, but now's the time to cross the line. Show me what's inside that soul, I'll let you feel mine. Come on over if you wanna have a good time. No more playing round, but now's the time to cross the line. Show me what's inside that soul, I'll let you feel mine. Come on, let's let our mind and bodies intertwine.
Come on over. No more playing. Show me what.
Чи вдалося дівчатам справитися із завданням та розкрити свою внутрішню красу та унікальність? Дізнаємося думку журі прямо зараз. Маліка, ви являєтеся членом журі на Top Models. Розкажіть, будь ласка, за якими параметрами будете оцінювати, що буде найважливішим?
Я думаю, что для меня, как для члена жюри, очень важно это подготовка, это, э, самопрезентация. И, конечно же, для меня очень важным фактором является это желание реализовать все свои мечты.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас фаворити серед учасниць?
Я бы хотела раскрыть свои карты, но оставлю это в секрете до самого финала, когда, а, мы уже будем знать, кто же все-таки победил.
Еще один вопрос, не могу не спросить, что нужно сделать для того, чтобы попасть в проект BrandFace?
На самом деле все очень просто. Нужно подать заявку на официальной странице Instagram BrandFace двадцать двадцать четыре. И вы, конечно, можете реализовать все свои мечты с помощью проекта.
Скажіть, будь ласка, чи дівчата справилися з задачею, щоб передати саме от настрій вашої колекції?
Ви знаєте, я настільки задоволена сьогоднішнім показом. Дійсно, всі дівчата такі молодці, вони настільки гарно представили одяг, е, оскільки ти кожен день думаєш, ну, як це вийде, да, як це буде, а як, чи підійде це дівчатам. Ну, тобто ти все, все одно хвилюєшся і думаєш е, про кінцевий результат. Звісно, ти хочеш, щоб всім все сподобалося, щоб на всіх все підійшло. І я сьогодні була просто вражена, наскільки кожній дівчині ми змогли, да, підібрати сьогодні образ. Це, ну, це дуже класно для дизайнера. Е, Коли я бачу, що моделі подобається її образ, це для мене най, найбільша нагорода. Ну,
А скажіть, будь ласка, чому саме Woman Like a Crystal? Жінки як кристали?
так, бо наші українські жінки – це як кристали, це найдорожчі м, діаманти, які я вважаю, що дійсно наші жінки найкрасивіші, найгарніші, вони найталановитіші. І вони е, в цей час несуть таку місію, вони показують красу, про- показують красу по всьому світу сьогодні, що, що таке українська краса. І для мене велика честь, що саме наші українські жінки е, є моделями бренду «Акель».
Зоряно, ви член журі. Скажіть, будь ласка, от нам цікаво, за якими параметрами ви будете робити відбір і що важливо для перемоги?
Ну, для мене як дизайнера і як організатора Fashion Week в Одесі дійсно дуже важливо це дефіле.
Чи є у вас фаворитки?
Так, звісно, е, дуже з одного боку дуже важко обирати, але як члена журі в нас така місія обрати одну найкращу як переможницю. Але в мене декілька таких фавориток є. Тетяна Подольська, і я хочу відмітити Анну Султан, оскільки вона дійсно, це її перший досвід, але вона себе почувала і так несла по подіуму, як професійна модель. І це я також дуже поважаю і хотіла б відмітити.
Скажіть, будь ласка, чи знайомі ви з брендом AKEL і як дівчата сьогодні справилися з презентацією колекції?
Ben bugün öncelikle çok gurur duydum. Özellikle Ukrayna gibi güzel bir kardeş ülkemizden buraya çok değerli bir marka geldi. Ve o markayı ben bizzat izledim ve çekimlerini de yaptık. İnanılmaz güzel bir koleksiyondu ve ben çok mutlu oldum. Ee, daima aramızda görmek istiyorum. AKEL bir numara.
Он очень горд, что вы приехали сюда, что Украина и Турция как друзья. И ему очень понравился показ, и он получил большое удовольствие от просмотра.
Скажіть, будь ласка, кого з моделей ви можете відмітити, які найкраще справилися сьогодні з завданням?
Anna Sultan en güzel catwalk yapan modellerden bir tanesiydi. Biz onu çok beğendik.
Анна Салтан очень хорошо справилась с походкой, очень красивая восточная внешность. Одна из фавориток.
Victoria Pisenka, o da çok güzel bir modeldi. Onu da çok beğendik. İyi ki aramıza geldiler. Onlarla ilgili çok gurur duyduk. Tekrar gelmelerini çok isteriz. Bugün en iyi catwalk yapan mankenlerden bir tanesiydi o da.
Также он отмечает модель Викторию Писенко, тоже хороший кэтволк. Он очень был горд смотреть на весь показ.
Василь, скажи, будь ласка, як сьогодні пройшла зйомка, чи справилися дівчата з завданням?
Ну, як вона могла пройти, якщо ми в Стамбулі? Звичайно, вона пройшла супер. Е, Трошки нам погода там заважала, як могла, але ми зі всіма проблемами справились, ми зробили те, що ми повинні були зробити. Я не можу виділяти, от просто дуже багато дівчат було, які в кадрі були просто супер, і як технічно, як харизмою, як погляд, що дуже важливо в фотографії. Я можу сказати, що запам'ятав, як працювала дівчина, яку звуть Людмила Опара. Вона так працювала, як ну, не, не, не кожна молода дівчина двадцяти років може бути в кадрі. І це дуже гарно, що зараз так всі тренди міняються, і Fashion Week, і взагалі модельний бізнес, і взагалі фешн-індустрія, вона стає не для якихось небожителів, а для тих людей, які живуть на цій планеті. Це світовий тренд, відомі марки це так роблять, вони знімають все ближче і ближче до людей, все роблять, що це не модель, це не Хтось з Олімпу, а звичайна дівчина, звичайна жінка, яка живе звичайним життям. Але вона тут все одно стає на якусь мить, вона богиня. Ще в нас було дві дівчин-, дві дівчинки, які, ну, ну просто одна з них це Кокороша, друга то, то, тож, теж вона е, дуже класно відпрацьовувала, це Тетяна Подольська і е, Олена Олійник. Я не можу сказати, що всі інші працювали гірше, але тут була просто якась така іскра, яка от, о, тут хотілося працювати ще далі. Ну, це завжди відбувається, коли є контакт між моделлю та фотографом, а він є, коли є спільний настрій. І він тут був. Ну, Стамбул. <laughs>
Ось так і завершився наш перший знімальний день проєкту Top Models. Дівчата представили вишукану колекцію відомого українського дизайнера AKEL на Turkish Fashion Week. Для кожної із учасниць це неймовірний шанс показати себе і спробувати себе в ролі справжньої топ-моделі. А попереду нас з вами чекає все найцікавіше, тому слідкуйте за нашими випусками, а я з вами не прощаюсь. До нових зустрічей!